Біляночка і Зоряночка. На краю лісу в маленькій хатинці самотньо жила бідна вдова. Перед хатинкою у неї був сад, а в саду росли два трояндові кущі. На одному з них цвіли білі троянди, а на другому – червоні. І були у неї дві дочки. Одна біліша за білу троянду, друга рум'яніша за червону. Одну прозвали Біляночкою, другу – Зоряночкою. Обидві дівчинки були скромні, добрі, працьовиті, слухняні. Здається, увесь світ обійди, не знайдеш краще. Тільки Біляночка була тихіша і ласкавіша, ніж її сестра. Зоряночка любила бігати і стрибати по лугах і полях, збирати квіти, ловити співочих пташок. А Біляночка охочіше залишалася біля матері, допомагала їй господарювати або читала щонебудь вголос, коли роботи не було. Сестри так міцно любили одна одну, що скрізь ходили разом, взявшись за руки. Якщо Біляночка казала «ми ніколи не розлучимося», то Зоряночка додавала «доти, поки живі». А мати закінчувала «в усьому допомагайте одна одній і все діліть порівну». Часто обидві сестри йшли удвох у дрімучий ліс збирати ягоди, і жодного разу хижий звір не зачепив їх, жодне маленьке звірятко не сховалося від них у страху. Зайчик сміливо брав капустяний листочок з рук сестер, дика коза, як домашня, паслася у них на очах, олень весело стрибав навкруги, а лісові птахи і не думали відлітати від дівчат. Вони сиділи на гілках і співали їм усіх пісень, які знали. Ніколи ніякої біди не траплялося з ними в лісі. Якщо, бувало, вони забаряться і ніч захопить їх у гущавині, сестри вкладалися поруч на м'який мох і спокійно засинали до ранку. Мати знала це і не тривожилася за них. Біляночка і Зоряночка завжди так чисто прибирали свій будиночок, що й заглянути туди було приємно. Влітку за всім наглядала Зоряночка. Щоранку, перш ніж прокидалася мати, вона ставила біля її ліжка букет квітів, а в букеті неодмінно було по троянді з кожного трояндового куща, біла і червона. А взимку в будинку господарювала Біляночка. Вона розпалювала у пічці вогонь і вішала над ним казанок. Казанок був мідний, але блищав, як золотий, так ретельно він був начищений. Ввечері, коли за вікнами вила завірюха, мати казала: «Мабуть, Біляночко, причини щільніше двері». І вони втрьох сідали перед вогнем.
Мати виймала окуляри, розгортала велику товсту книжку і починала читати. А обидві дівчинки сиділи за своїми прядками, слухали і пряли. Біля них на підлозі лежав баранець, а позаду на сідалі дрімав, заховавши голову під крило, білий голуб. Ось одного разу, коли вони сиділи так біля вогню і коротали вечір за книжкою і прядкою, хтось несміливо постукав у двері, немов просив впустити його. «Чуєш, Зоряночко, – сказала мати, – відімкни хутчій. Це, напевно, якийсь подорожній шукає у нас порятунку і відпочинку». Зоряночка пішла і відсунула засув. Вона думала, що побачить за дверима втомлену людину, захоплену негодою. Але ні, на порозі стояла не людина. Це був ведмідь, який одразу ж просунув у двері свою величезну чорну голову. Зоряночка голосно скрикнула і відскочила назад. Баранець замекав, голуб залопотів крилами, а біляночка сховалася в найдальший куток за мамине ліжко. Ведмідь подивився на них і сказав людським голосом: «Не бійтеся, я не заподію вам ніякого зла. Я просто дуже змерз і хотів би хоч трохи обігрітися у вас». «Ох ти, бідолашний звіре, – сказала мати, – лягай ось тут біля вогню. Тільки дивись обережніше, не підпали ненароком свою шубу». Потім вона гукнула: «Біляночко, Зоряночко, ідіть сюди мерщій. Ведмідь не заподіє вам зла. Він розумний і добрий». Обидві дівчинки підійшли ближче, а за ними і баранець з голубом. І скоро вже ніхто з них не боявся ведмедя. «Діти, – сказав ведмідь, – почистьте трохи мою шубу, а то вона вся в снігу». Дівчата принесли віник, обмили й почистили густе ведмедяче хутро, і ведмідь розлігся перед вогнем, навіть забурчав від задоволення. А Біляночка і Зоряночка довірливо примостилися біля нього та й ну торсити свого неповороткого гостя. Вони куйовдили його шерсть, ставили свої ніжки йому на спину, тягнули його то праворуч, то ліворуч, лоскотали горіховими лозинами. А коли звір починав гарчати, вони дзвінко сміялися. Ведмідь охоче дозволяв грати з ними, і тільки коли йому вже надто дошкуляли, бурчав: «Біляночко, Зоряночко, помилуйте. Чи довго дійти до гріха? Ви ж уб'єте жениха».
Коли настала ніч і прийшов час лягати спати, мати сказала ведмедеві: «Залишайся тут, біля вогню. Тут тобі, принаймні, не дошкулятиме вітер і холоднеча». Волохатий гість залишився. Удосвіта дівчата відчинили двері, і ведмідь повільно побрів до лісу по снігових заметах. Проте відтоді, щовечора, в одну й ту саму годину він приходив до них, лягав біля вогню і дозволяв обом сестрам торсати його, скільки їм заманеться. Дівчата так звикли до ведмедя, що навіть дверей не зачиняли, поки не прийде їх кудлатий чорний приятель. І ось прийшла весна. Коли усе навкруги зазеленіло, ведмідь сказав біляночці: «Прощавай, я мушу піти від вас, і все літо ми не побачимося». «Та куди ж ти йдеш, милий ведмедю?» – запитала біляночка. «У ліс, охороняти свої скарби від злих гномів», – відповів ведмідь. Взимку, коли земля міцно замерзає, вони не можуть прийти на гору і мимохідь сидять у своїх глибоких норах. Але зараз сонце обігріло землю, розтопило лід, і вони вже, мабуть, проклали дорогу зі свого підземелля на волю, вилізти назовні, усюди нишпорять і тягнуть до себе все, що сподобається. А вже якщо щось потрапить до їхніх рук і опиниться у них у норі, то не скоро вийде знову на денне світло. Шкода було біляночці розлучатися з добрим другом. Вона востаннє відчинила йому двері, а ведмідь, перевалюючись повз неї через поріг, зачепився випадково за дверний гачок і вирвав шматочок шерсті. І тут біляночці здалося, що під кудлатою ведмедячою шкурою блиснуло золото. Але вона не повірила своїм очам. Ведмідь кинувся бігти і, перш ніж дівчина встигнула моргнути, пропав за деревами. Незабаром послала мати дочок у ліс по хмиз. У гущавині дівчата набрели на велике повалене дерево. Ще здалека вони помітили, що біля стовбура в траві щось метушиться і стрибає. Але що це, вони не могли розібрати. Сестри підійшли ближче і побачили гнома, маленького дідка із зморшкуватим обличчям і довгою, білою, як сніг, бородою. Кінчик його бороди потрапив у тріщину дерева, і малюк стрибав і кидався, немов песик на мотузочку, але ніяк не міг вирватися на волю. Угледівши дівчат, він витріщив червоні очиці, що світилися, як іскри, і заволав: «Чого ви стали? Не можете підійти ближче, допомогти?»
Як ти туди втрапив, дідусю? Запитала Зоряночка. Дурна цікава гуска, заверещав гном. Я хотів розколоти дерево, щоб наготувати собі дрібних дров для кухні. На товстих полінах пригорають наші ніжні легкі страви. Адже ми їмо помало, а не набиваємо собі черево, як ви, грубий, жадібний народ. Я вже було вбив у дерево клин, і все йшло чудово, та проклятий чіпок виявився занадто слизьким і ні з того, ні з сього відлетів назад. Я не встиг відскочити, і мою прекрасну білу бороду затиснуло, немов лещатами. Ось вона й застрягла в тріщині, і я, хоч скільки б'юся, не можу вирватися. Та що ви смієтеся, товстощокі недоумки? Тьфу, дивитися на вас гидко. Дівчата дуже хотіли допомогти гномові, але вивільнити його бороду їм ніяк не вдавалося. Надто міцно затиснули її в тріщині. Я побіжу покличу людей, сказала Зоряночка. Порожні баранячі голови, заскрипів гном. Навіщо звати сюди ще людей? Досить з мене й вас двох. Невже ви не можете придумати нічого кращого? Потерпи трішки, дідусю, сказала Біляночка. Зараз я тебе визволю. Вона витягла з кишені маленькі ножиці і відстригла йому кінчик бороди. Щойно гном відчув себе на волі, він схопив захований між корінням дерева і туго набитий золотом мішок і міцно зав'язав його, бурчачи під ніс. От нікчеми! Відрізати кінчик моєї розкішної бороди! А хай вам грець! З цими словами він закинув мішок на плечі і пішов, навіть не поглянувши на дівчат. Через кілька днів після того Біляночка і Зоряночка надумали ловити до обіду трохи риби. Прийшовши на берег струмка, вони побачили якогось великого коника, який стрибав біля самої води, немов хотів кинутися в струмок. Вони підбігли ближче і впізнали гнома, якого нещодавно бачили в лісі. Та що це з тобою? Запитала Зоряночка. Ти, здається, збираєшся стрибнути у воду? Я не такий дурень, заверещав у відповідь гном. Невже ви самі не бачите, що ця проклята риба тягне мене за собою? Виявилось, що гном сидів на березі і вудив рибу. На біду вітер став грати його довгою бородою і намотав її на волосінь вудки. А тут, немов намисто, навмисно клюнула велика риба. У бідолахи забракло сил витягнути її на берег. Риба здолала рибалку і потягнула його за собою у воду. Він чіплявся за траву і кущики, але ніяк не міг утриматися. Риба кидалася у воді і тягла нещасного берегом то праворуч, то ліворуч. Ще трохи, і вона затягла б його на дно.
Дівчата надійшли саме вчасно. Міцно схопивши гнома, вони спробували розплутати його бороду. Та де там? Борода й волосінь так тісно переплелися, що думати про це було годі. Залишалося одне – знову дістати з кишені маленькі ножиці і відстригти ще клаптик бороди. Щойно клацнули ножиці, гном закричав не своїм голосом. Та де це бачено, жаби ви вітрішкуваті, так спотворювати людину? Мало того, що недавно ви відітнули у мене кінчик бороди, і тепер ви обкрали її кращу частину. Та як я у такому вигляді своїм покажуся? Ох, щоб вас колька сколола. Тут він схопив мішок з перлами, захований в очеретах, і, не сказавши більше ні слова, пропав за брилою. Минуло ще днів зо три, і ось мати послала дочок у місто купити голок, ниток, шнурків і стрічок. Дорога йшла через пустинну рівнину, по якій тут і там лежали величезні брили. Дівчата помітили, що в небі ширяє великий птах. Повільно кружляючи, він опускався дедалі нижче і нарешті сів неподалік від сестер, біля однієї з брил. Тієї ж миті вони почули чийсь пронизливий крик. Сестри кинулись на допомогу і з жахом побачили, що в кігті орла потрапив їхній давній знайомий, сивобородий гном. Птах розправив крила і вже збирався понести здобич. Дівчата щосили вхопилися за чоловічка і доти смикали і тягнули його на себе, поки птах не випустив жертву. Ледве гном опам'ятався від переляку, як заверещав щосили. Невже не можна було повестися зі мною якось обережніше? Ви надранця порвали мій каптанець такого тонкого сукна. Ох ви, незграбні, неповороткі дівки! Він підняв мішок, цього разу набитий самоцвітами, і прошмигнув якусь нору під брилою. А дівчата, ані трохи не здивувавшись, пішли далі. Вони вже звикли до невдячності гнома. Увечері, закінчивши в місті свої справи, сестри поверталися тією ж дорогою і знову несподівано побачили того знайомого гнома. Вибравши чисте, рівне місце, він витрусив зі свого мішка самоцвіти і розбирав їх, не сподіваючись, що хтось так пізно йтиме повз брили. У променях вечірнього сонця блискучі камінці так чудесно мерехтіли, граючи всіма барвами веселки, що сестри мимоволі зупинилися і замилувалися.
Гном підвів голову і помітив дівчат. «Ну, чого стали, роззяви?» – заверещав він, і його попелясто сіре обличчя почервоніло від злості. «Що вам тут треба?» Він відкрив рот, щоб вигукнути ще якусь лайку, але тут почулося грізне гарчання, і великий чорний ведмідь кулею викотився з лісу. Гном зі страху відскочив убік, але шмигнути у свою підземну нору йому вже не вдалося. Ведмідь уже був за два кроки від нього. Тоді, тремтячи від жаху, він запищав. «Дорогий пане ведмедю, помилуйте мене, і я віддам вам усі свої скарби. Погляньте хоч на ці прекрасні самоцвіти, що лежать перед вами. Тільки подаруйте мені життя. Ну для чого я вам такий маленький і щуплявий? Ви навіть не відчуєте мене на зубах. Візьміть краще цих двох поганих дівок. Ось це для вас буде ласий шматочок. Ви ж самі бачите, що вони жирніші за молодих перепелиць. З'їжте їх обох на здоров'я. Але ведмідь і вухом не повів, неначе не чув, що говорить йому злий чоловічок. Він тільки ударив його разочок важкою лапою, і гном впав без руху. Дівчата дуже злякалися і кинулися було бігти, але ведмідь гукнув їм услід. «Біляночко, Зоряночко, не бійтеся, почекайте, і я з вами». І тут вони упізнали голос свого давнього приятеля і зупинилися. Коли ж ведмідь підійшов до них, груба ведмедяча шкура раптом звалилася з нього, і вони побачили перед собою прекрасного парубка, з ніг до голови, одягненого в золото. «Я король», – сказав він. «Цей злий гном викрав мої скарби, а мене самого перетворив на ведмедя. Диким звіром мусив я поневірятися лісовими хащами, тільки смерть гнома могла звільнити мене. І ось нарешті він заслужено покараний, а я знову став людиною. Але я ніколи не забуду, як ви пожаліли мене, коли я був у ведмедячій шкурі. Більше ми з вами не розлучимося. Нехай Біляночка стане моєю дружиною, а Зоряночка – дружиною мого брата». Так і сталося. Коли прийшов час, король одружився з Біляночкою, а його брат із Зоряночкою. Скарби, затягнуті гномом до підземних печер, знову заблищали на сонці. Добра вдова ще довгі роки жила у своїх дочок спокійно і щасливо. Обидва трояндові кущі вона взяла з собою. Вони росли під її вікном. І щороку розквітали на них чудові троянди, білі й червоні. Кінець.